Львів, дев'ятнадцята тринадцять, велодоріжка на проспекті Свободи, зі сторони, з непарної сторони, купа машин запаркованих, велосипедисти оминають, водії не реагують. На червоній Volkswagen Cross, ні, Volkswagen Polo, яку ми тільки що минули, водій цієї машини припаркувався на моїх очах і сказав, що він тут на дві хвилинки, так як, напевно, всі. Ніхто не реагує, на моє зауваження він не відреагував, пішов геть. Отже, такий колапс відбувається у Львові, дружному до велосипедистів. Велике вітання раднику міського голови з питань велоінфраструктури Олегу Шміду, який обіцяє, обіцяє встановити тут обмежувачі, а їх все немає. Тут мають бути стовпці, які будуть відмежовувати оцю частинку тротуару від проїжджої частини. І так незручної велодоріжки, якою користуються переважно пішоходи, аніж роверисти. От. Зараз ми йдемо у напрямку руху велосипедистів. Щойно я рухалася проти. Ну от, власне, на відео ви можете порахувати, скільки машин запарковано станом на дев'ятнадцяту п'ятнадцять. Дуже багато. Така ситуація є у Львові постійно, конфліктна, незрозуміла. Ось, власне, е, е, ця червона машина Volkswagen Polo. Ось вона. І водій якої просто не, не відреагував. Ну, у нас всі водії не реагують, а ДАІ чергова частина не відповідає, гаряча лінія ДАІ не відповідає. Хоча тут повинні працювати евакуатори, їх немає. Так само, як і чергуючих ДАІ тут теж немає. От, власне, така сумна статистика, яку ми бачимо щодня на вулицях Львова.